Дрон і генератор відправилися на донецький напрямок. Мавік три Т, який Кременчук передав військовим, має тепловізійну камеру, що дозволяє виявляти ворога навіть у темряві, тумані чи серед рослинності. Із висоти можна безпечно побачити ворожі позиції, скупчення живої сили або ж скоригувати роботу артилерії. Наша громада підтримує своїх захисників і захисниць.
Одному з підрозділів Сил оборони передаємо цей нічний мавік для того, щоб хлопці бачили ворога і ефективно його вражали. Ми з Олексієм знайомі з мирного життя. Він представник компанії, яка робила для міста Кременчука і робить зараз дитячі гойдалки, дитячі комплекси, спортивне обладнання. І він завжди допомагав Кременчуку в мирному житті. Його служба починалася в мирній Україні теж в місті Кременчуці. Після того, як почалася війна, з самих перших днів березня дві тисячі двадцять другого року він став на захист України.
Щиро вдячний Віталію Олексійовичу, щиро вдячним всім кременчужанам, всім небайдужим людям за їхній вклад в перемогу України. Слава Україні!
Жоден дрон не працюватиме без живлення, а на передовій із цим завжди проблема. Саме тут вступає в дію генератор.
Хлопцям на донецький напрямок передаємо також цей генератор. Він потрібен для того, щоб забезпечувати роботу техніки, заряджати в тому числі зарядні станції, про які ми сьогодні говорили, і системи безпілотні, і засоби радіоелектронної боротьби. Техніка потрібна, генератор сучасний, дизельний. Я думаю, що проблем з заправкою не буде.
Котре, котре дякую. Дякую, Віталій Олексійович, дякую громаді, дякую всім небайдужим.
Дякуємо.
Дякую.
Кременчук продовжує допомагати українським бійцям і оперативно виконувати замовлення військових підрозділів. Тільки так разом злагоджено можемо перемогти. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.